сімнадцятого червня в Національній спілці композиторів України відбулася дуже цікава презентація веб-сайту журналу "Музика". На цю презентацію зібралося дуже багато людей, представників музичної громадськості України, які просто в одну душу, в один голос говорили про те, що веб-сайт і паперова версія журналу "Музика" – це абсолютно взаємодоповнюючі речі, які необхідні кожний по-своєму, тому що це жанри е, журналу. Один інтернет-жанр, другий жанр на паперових носіях. На цій презентації були присутні представники Міністерства культури, зокрема заступник міністра культури Ростислав Карандєєв. І було обіцяно всім, хто там був присутній, що паперова версія журналу в достойному оформленні буде виходити надалі. Ми просимо всіх, хто причетний до цього питання, нарешті вирішити всі проблеми на користь розвитку і утвердження духовності в Україні.